Привіт, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі Все про Всесвіт. Це наша перша розмова в новому році, дві тисячі двадцять третьому. Не вдалося вчора вийти в прямий етер з цією розмовою, тому роблю запис її сьогодні шістнадцятого в день. Але маю намір продовжити такі розмови в цьому році. Не буде у нас можливості спілкуватися за допомогою чату, тому прошу тих, кому цікаві все ж таки такі розмови, писати свої запитання, побажання, зауваження в коментарях під відео, яке буде з'являтися на YouTube-каналі Все про Всесвіт, бо, мабуть, і в наступні такі розмови доведеться робити не в прямому етері, а у запису із цілком зрозумілих причин. Нагадаю, що ми будемо робити ці розмови за усталеним сценарієм. Послідовність тим, хто час від часу їх дивиться, відома. Ми оглядаємо нове в астрономії, тобто результати, про які нам стало відомо за останні п'ятнадцять днів до чергової такої розмови. Ми також говоримо про астрономічні явища, які можна буде побачити впродовж п'ятнадцяти днів після розмови. Ну і також говоримо про події і ювілеї, пов'язані з астрономією. Хоча минуло лише п'ятнадцять днів нового року, але новин багато, і <clears throat> це пов'язано з тим, що в Сполучених Штатах Америки відбувся з'їзд Американського астрономічного товариства. У вас на екрані, чи у нас на екрані плакат, афіша цього з'їзду. Колеги, безумовно, підготували <clears throat> повідомлення про свої результати, про результати своїх досліджень, і таких повідомлень справді було багато. Я дібрав для нашої сьогоднішньої розмови декілька таких новин, і перша стосується нашої зоряної системи, тобто нашої галактики Молочного шляху. Астрономи Каліфорнійського університету знайшли зорі, які лежать на відстані триста двадцять кілопарсеків, це понад один мільйон світлових років від центра галактики. Це найдальші зорі, які виявлено на сьогоднішній день, на сьогодні в галактиці. Лежать ці зорі в гало, це структура, яка гортає диск, спіральний диск галактики, її центральну частину. От зараз у нас тут на екрані в центрі показано схему нашої зоряної системи такими крупними структурами, і ми бачимо, що таке гало. Так от, ці зорі, які знайшли астрономи, лежать фактично на півдорозі до туманності Андромеди. Її знімок показано у нас на екрані праворуч. Відстань до туманності Андромеди становить десь два з половиною мільйони світлових років. Ну, а тут понад один мільйон світлових років. Чому це результат важливий, і я вирішив зупинити <clears throat> нашу з вами увагу на ньому? Річ в тому, що раніше було виконано теоретичні розрахунки, комп'ютерне моделювання, яке вказувало на те, що радіус гало нашої галактики становить десь триста кілопарсеків. Ну, а тут спостереження підтвердили якраз ці теоретичні розрахунки. Спостереження виконували за допомогою телескопа, який спостерігав скупчення галактик в сузір'ї Діви. Тобто це не було таке пряме дослідження от цієї теми, а побічний результат іншого дослідження. І на знімках, які були отримані за допомогою от цього телескопа, це французько-канадсько-гавайський телескоп, виявили двісті вісім змінних зір, а певні змінні зорі дають можливість знаходити відстані до них. Ну, ви, очевидно, чули про цефеїди, чули таку фразу, як маяки, зорі маяки Всесвіту. Якраз ось цей метод було використано для того, щоб встановити <clears throat> відстані до цих зір. Наступний результат пов'язаний з екзопланетами. І йдеться про те, що виявлено ще одну екзопланету в системі, де в дві тисячі двадцятому році було знайдено три екзопланети. Тобто це четвертий об'єкт в цій планетній системі біля зорі Тої сімсот. Ну, саму планетну систему знайшли астрономи за допомогою супутника, який вивчає чи знаходить екзопланети <clears throat> методом транзиту. Його показано на малюнку ліворуч <clears throat> зараз у нас на екрані. Що цікаво, що ця планета, четверта планета, вона лежить ближче. Да, дві із трьох раніше виявлених планет лежать доволі близько до своєї материнської зорі. Третя відносно далі, період обертання у неї становить тридцять сім діб, і планета лежить в зоні життя цієї зорі. Зоря, до речі, це не сонячноподібна зоря, це зоря типу червоного карлика. Ну, а <clears throat> четверта планета лежить ближче до зорі, ніж третя, і період обертання у неї становить двадцять сім діб, але її розміри співмірні з розмірами нашої Землі. Тобто, очевидно, це землеподібна планета, і, як говорять науковці, можливо, вона має тверду поверхню, принаймні її називають скелястою планетою. Лежить ця система на відстані ста астрономічних одини... перепрошую, ста світлових років від Землі. Ви, очевидно, знаєте, що є одна дуже цікава планетна система, де сім планет розмірами з нашу Землю, і лежить ця планетна система на відстані тридцяти дев'яти з половиною світлових років від нас. Але науковці, які виявили ось цю планету, вважають, що цю систему буде краще вивчати, бо тут яскравіша зоря, і планети все ж таки не так близько лежать до своєї зорі. Ну, хай там як, але астрономи почали знаходити не просто одинокі екзопланети біля зір, а вже цілі планетні системи, і, безумовно, ці дослідження будуть тільки розширюватися з введенням в дію нових телескопів. До речі, виникає слушне запитання, а що ж Джеймс Веб, чи зможе цей новий космічний телескоп щось нове сказати про ось цю конкретну планету? Ті науковці, які її виявили, вважають, що йому буде важко виявити склад атмосфери, якщо у неї є, у цієї планети, маю на увазі, є атмосфера. Тому, можливо, Джеймс Веб навіть і не буде робити спробу вивчати цей об'єкт. А от е, третю планету, ту, яка лежить в зоні життя, бо вона масивніша і більша за розмірами, ніж е, Земля, можливо, вдасться все ж таки за допомогою космічного телескопа імені Джеймса Веба е, вивчати. Сам космічний телескоп Джеймса Веба відзначився тим, що знайшов першу свою екзопланету, тобто він фактично підтвердив те, що є такий об'єкт, бо той супутник, про який ми щойно говорили, ТЕС, який шукає екзопланети методом транзиту, він виявляє спочатку кандидати, планети, екзопланети-кандидати, якщо хочете. І таких кандидатів він виявив уже понад шість тисяч. Потім ці кандидати треба все ж таки підтвердити, тобто з'ясувати вже остаточно і більш-менш точно, що планета є, що це не якийсь інший об'єкт, що це не якась помилка в спостереженнях, а що там справді біля тієї чи іншої зорі є конкретна і певна екзопланета. Так от, Джеймс Веб якраз і підтвердив попередні спостережні дані від супутника ТЕС, знайшов Тобто навіть не знайшов, а вказав, що так, біля певної зорі, зорі знову ж таки червоного карлика, є екзопланета. Причому зробив це доволі легко, буквально за два транзити. Ну, тут це було робити можливо ще просто й тому, що планета так близько міститься біля своєї зорі, період обертання у неї всього лише дві доби. Тобто не треба чекати тривалий час, щоб знову почався транзит. Ну, транзит, розумієте, про що йдеться, планета йде перед диском своєї материнської зорі і відбувається падіння світла фактично зорі. Отут на цьому, на цій схемі, на цьому малюнку, який зараз у нас з вами на екрані, ліворуч якраз показано криву, так звану криву блиску, падіння яскравості системи зоря-планета, і за цим методом астрономи якраз і виявляють ось такі об'єкти. Кілька інших результатів, які я об'єднав в один, стосуються, знову ж таки, спостережень за допомогою космічного телескопа імені Джеймса Веба, але інших об'єктів галактик. І тут, можливо, поки що Джеймс Веб показав себе най-, найкраще, бо астрономи буквально захоплені від тих даних, які вони отримують. Було з'ясовано, що галактики, які мають червоні зміщення від трьох до дев'яти, а це епоха приблизно в межах одинадцяти-тринадцяти мільярдів років тому, оці галактики, вони, до речі, у нас зараз на екрані, мають найрізноманітніші форми. вісімсот п'ятдесят галактик, які аналізували астрономи, мають найрізноманітніші, як я вже сказав, форми, і довелося навіть чотириста вісімдесят вісім із них перекласифікувати. Тобто ці об'єкти раніше спостерігали за допомогою космічного телескопа імені Габла, але нові спостереження, кращі знімки дають можливість все ж таки віднести галактику до іншого типу. Ну, от такий от результат. І наступний результат також, як я вже сказав, пов'язаний з галактиками. Тут астрономи спостерігали ці системи, коли вік в з тривалістю вісім-одинадцять мільярдів років тому, тобто в відтинку часу вісім-одинадцять мільярдів років тому, і це науковці Техаського університету в Остині, і виявили, ось тут у нас зараз на екрані окремі знімки цих зоряних систем, що вони також уже мають доволі розвинуті форми, ну, зокрема, виявили бари або перемички, якщо хочете, в в цих системах, доволі ранніх зоряних системах. І праворуч галактика на знімку, яка має спіралі і яка має оцей місточок, оцю перемичку в центрі, і цей бар з'єднує дві спіралі. Науковці кажуть, що ці зоряні системи в чомусь нагадують наш нинішній молочний шлях. Але, повторюю, вік, вік Всесвіту доволі ранній, і фактично йдеться про те, що ранні галактики мали доволі вже розвинуті структури. На що це може вказувати? Це може вказувати на те, що галактики все ж таки з'явилися доволі рано. І от третій результат, представлений якраз тут у нас зараз на екрані, таким строкатим, строкатим кадром, тут і графіки, і ті зображення, які були отримані за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба, і зображення, власне, самих окремих галактик дрібними вставками і ліворуч, і праворуч, і вгорі, і праворуч. І все це вказує на те, що, можливо, все ж таки галактики з'явилися там двісті-чотириста мільйонів років після Великого вибуху, і тому от в такі от ранні епохи астрономи можуть і, і, і спостерігають уже доволі розвинуті форми цих зоряних систем. Якщо підводити риску під цими результатами і говорити буквально однією фразою, то слід сказати, що у ранньому Всесвіті багато галактик, вони яскраві, і це потребує, безумовно, пояснення від науковців. Далі про астрономічні явища, які нас з вами чекають в найближчі п'ятнадцять днів. Зоряне небо сьогодні, шістнадцятого січня, ввечері о дев'ятнадцятій годині київського часу. Якщо буде ясне небо, бо у нас потепління і знову хмарно. Юпітер – яскрава планета, Марс і зоряна фігура Оріона – це ті найяскравіші об'єкти, які будуть виділятися на вечірньому небі сьогодні ввечері. Далі, що у нас буде? двадцять третього січня місяць буде недалеко від Венери і Сатурна. Це буде десь приблизно о п'ятій годині вечора. Знову ж таки, за київським часом небо буде ще дуже-дуже світлим, фактично ранній вечір, але об'єкти можна буде спостерігати. Місяць, рухаючись доволі швидко по небесній сфері, двадцять шостого числа, двадцять шостого січня опиниться біля Юпітера. Нікуди не зникнуть Венера і Сатурн, щоправда, вони можуть бути Правильніше буде трошечки нижче над обрієм, але ось таку картину можна буде спостерігати. Ну і зрештою тридцять першого січня, десь також о сімнадцятій годині, місяць буде вже біля Марса, але на небі будуть і Юпітер, і Венера, ну і Сатурн там на тлі вечірньої заграви. Так що той парад планет, про який нам там майже кожного дня сповіщають засоби масової інформації, ось він буде в такому приблизно вигляді. Зрештою, зоряне небо тридцять першого числа о дев'ятнадцятій годині, тридцять першого січня, коли буде чергова наша з вами, сподіваюсь, розмова, бодай нехай в запису, але вона, але вона буде, якщо нічого не трапиться такого незвичайного. Ось таким буде небо, цей, ця схема, яку я виготовив за допомогою електронного планетарію Stellarium. У нас на екрані місяць доволі яскравий, Марс, Юпітер, Оріон, Сіріус, найяскравіша зоря нашого зоряного неба. Все це буде у нас для спостережень. Ну, а тепер кілька, кілька подій. Перша подія, власне кажучи, вже була мною озвучена, це з'їзд Американського астрономічного товариства. Це якраз та подія, яка дає доволі багато нової інформації. З'їзди ці, я вже про них свого часу розповідав, але коротко скажу, вони відбуваються двічі впродовж року, от узимку, на початку зими і влітку. Тому от два таких сплески інформації ми з вами будемо мати і маємо. Ну, а друга новина стосується <clears throat> такої цікавої теми. Деніел Клері на сайті Science, який писав про цю подію, сказав буквально таке: одне з найскладніших питань в астрономії, крім того, з чого складається темна матерія та чи існує життя десь у всесвіті, чи буде коли-небудь побудований тридцятиметровий телескоп на Мауна-Кеа, це Гаваї. Ну, отут на екрані ліворуч вежа цього майбутнього телескопа, а праворуч перекрита дорога місцевими мешканцями, які в дві тисячі п'ятнадцятому році вперше завадили техніці піднятися на гору, щоб розпочати будувати цей новий телескоп. У дві тисячі дев'ятнадцятому році протести поновилися, і до цього часу не з-, не було знайдено якогось компромісу стосовно того, щоб астрономи могли будувати цей новий телескоп на вершині. Ну, а тепер на з'їзді якраз Американського астрономічного товариства було повідомлено про те, що начебто всі розбіжності влаштовано, залагоджено між місцевою громадою і науковцями. І є сподівання на те, що цей телескоп все ж таки почнуть будувати. Щоправда, тут є ще одна така цікава річ. Не вистачає коштів в Асоціації університетів, яка, власне, і збирається будувати цей телескоп. Вона зібрала певну суму, але грошей, як я вже сказав, не вистачає, і тому звернулася до Національного наукового фонду Сполучених Штатів, щоб він допоміг з фінансуванням. Ну і Національний науковий фонд зараз розглядає це питання, бо Сполучені Штати будують зараз гігантський Магелланів телескоп в південній півкулі в Чилі. Ну а цей тридцятиметровий, за задумом астрономів, мав би бути телескопом, найбільшим телескопом в північній півкулі, бо Гаваї – це північна півкуля. Тобто два нових інструменти, один південній півкулі, другий північній, давав би змогу оглядати фактично все небо для наших американських колег. Сукупно на ці два інструменти потрібно десь три мільярди доларів, і Національний науковий фонд зараз розглядає, чи варто платникам податків Сполучених Штатів витрачати цю суму на от такі от, вибачте, забаганки астрономів. Але будемо сподіватися, що ці, що цей, вірніше, телескоп, правильніше телескоп буде збудовано. Як і новий космічний телескоп, про який було також повідомлено на засіданні на з'їзді Американського астрономічного товариства, йдеться про новий телескоп, який отримав назву Habitable Worlds Observatory, тобто обсерваторія населених світів. Так я перевів цю, переклав цю назву. Це <clears throat> телескоп, який мав би знаходити екзопланети, придатні для життя, і ті екзопланети, де життя в принципі можливе. Зараз у нас на екрані два телескопи показані, це прообрази майбутніх інструментів. Про ці два телескопи написано в тій програмі десятирічного розвитку астрономії, яка з'явилася в двадцять першому році. Традиційно Американська академія наук роблять такий огляд, декадний огляд, як варто було би розвивати, зокрема, астрономію. І от в цьому плані, в цьому документі вказано на те, що варто було би подумати про новий, про новий флагманський, тобто найбільший телескоп, хоча от Джеймс Веб тільки-тільки почав працювати, але треба вже думати про новий інструмент. І цей інструмент, як ви, як він, яким би він міг бути, який він мав би вигляд, Показано у нас ліворуч, це телескоп з діаметром дзеркала там від восьми, можливо, до п'ятнадцяти метрів. І телескоп, який міг би виконувати спостереження одночасно в інфрачервоному, видимому і ультрафіолетовому діапазонах електромагнітного спектра. Ну, а праворуч якраз телескоп для спостереження екзопланет. І ви звернули, мабуть, увагу, що там праворуч такий диск, на який дивиться цей телескоп, це своєрідна така заслінка, якщо хочете, яка блокувала би світло зір, яскраве світло зорі, для того, щоб можна було зафіксувати планету біля неї. Ну, оскільки зараз йдеться про оцю нову обсерваторію, і керівник департаменту чи відділу астрофізики НАСА Марк Клемпін сказав, що це не буде обсерваторія лише для пошуку екзопланет, придатних для життя, а це буде все ж таки астрофізичний інструмент. Мало що можна зараз сказати про його дизайн, тобто про те, яким він буде зовні, але, але принаймні НАСА починає вести розмову про те, що такий інструмент зрештою колись з'явиться. Ну і ювілеї в астрономії. У нас сімнадцятого січня завтра дев'яносто років з дня народження українського астронома Івана Климишина. Про це я докладніше скажу трішечки пізніше. двадцятого січня чотириста п'ятдесят років з дня народження німецького астронома Симона Марія. двадцять першого січня сто п'ятнадцять років з дня народження данського астронома Бенгта Стрьомгрена. двадцять шостого січня сто десять років з дня народження американського астронома Лео Голдберга, доволі відомий астроном, науковець в нашому астрономічному світі. Ну і двадцять дев'ятого січня триста тридцять п'ять років з дня народження шведського філософа Еммануїла Сведенборга. Хоча це філософ, але людина також цікавилася космогонічними питаннями, тому його знають і в астрономії. Про Івана Антоновича Климишина, очевидно, ті, хто цікавиться астрономією в Україні, знають про цього науковця, видатний популяризатор астрономії, окрім того, що він доктор фізико-математичних наук, професор, тобто доволі, доволі знаний науковець, і <clears throat> своїми науковими дослідженнями багато сил, зусиль Іван Антонович прикладає для популяризації астрономії. Написав він багато, багато різних книжок. Я ось тут от на цій картинці показав обкладинки зовсім, зовсім малесенької частинки тих книжок, які написав Іван Антонович. І ви бачите тут і про історію астрономії, тут і про календар, тут і зоряне небо України, тут і атлас зоряного неба, тут і курс загальної астрономії. Ну і окремо виокремив я підручник для одинадцятого класу, підручник астрономії, бо мені пощастило бути співавтором в цьому підручнику разом з Іваном Антоновичем. Інформацію про нього я взяв з сайту Прикарпатського національного університету, де Іван Антонович працює. Ну, ось такі у нас з вами були новини, ось такі у нас з вами події, ось такі у нас з вами ювілеї. Мені залишається лише подякувати вам за увагу, ще раз закликати тих, хто все ж таки не байдужий до наших <laughs> розмов, писати якісь зауваження, писати якісь побажання. Ну, а закінчую нашу сьогоднішню зустріч уже традиційно. Слава Збройним силам України, слава Україні! Переможемо! До нових зустрічей, до побачення!